Всім привіт! З вами знову я, Фанц, і я вам розкажу одну історію в Вайбері. Щас. О, ось так. Короче, спочатку, коли я оці два голосовення, я вам скину, ну, шорти. Два шорта, якщо вийде, а якщо ні, то. Короче, ось два голосових. А ось і прилітає до голосове в Маші.
Ти спочатку научись балакати, туркмен.
Сама вона туркмен. І я ось їй отвітив.
Ти що, охренела? Я тобі сейчас
Я дико извиняюся, Влада, ну реально. Просто я спокійно не можу їм объяснить. Вони самі мене не реально. Мені бісить, коли мене щось мені не устраює те, що вони кажуть про мене. Продовжуємо.
Тебе щас забаню, поняла? Я би хотів би давно би з тобою помиритися. Це... Та ну, реально. Надо ж забывать все плохое, Маша.
І, кстати, реально надо забывать все плохе.
Що? Якщо ти будеш продовжати, то нічого не зміниться. Твоє життя буде сурове, сурове і так, поки ти не помреш.
Я тільки извиняюся за таке. Я спеціально. А, кстати, це оця фотка розписання дзвонків. Дзвонок в риби в 10:00, в 15:00 і в 20:00. Це реально. І скоро будемо дзвонити. А це відео, щоб поржали. І ось і Любчик чи не да щоб я арі возжгли. Ось, боже, о, Любчик. Каж, ми ж уміємо казати про мене хейтером.
Дуркмен, ти ще той. Навчись балакать.
Та сам він дуркмен. І ось я йому таке голосове, і плюс видали Люб. Я видав Любчика з цієї групи.
Слышь ти, Любчик, кусок ти говна, не
Я вибачаюся за це.
указуй мені, все, бан тобі. Все.
Да, він реально мене розозлив. І мені прийшлось, так сказати, в кусок говна.
Вибачте мене просто. Просто в мене нерви і ще іспорчена психіка із-за люльки.
Юра, ти там не.
А, ой, забув сказати. І ось мені прилітає голосове від Маші, яка не може смиритися.
Юра, ти там не ослеп случайно? Нахуй.
Ну вони точно обоє ослеплі. І ось два голосових відповіді.
Я вам обоим не до вас для себе про це голосове і про цю надпись. Юрку Мурко видалив Любчика із цієї групи.
Да.
Він мене розізлив за своє голосове. Ви взагалі чули, що він казав?
Сам він дуркмен.
Юра, ну быстро Любчика добав, бо я за Любчика як дам.
І я таки подумав, ага, щас. І ось голосове.
Ой, да что ты мне сделаешь? Придешь ко мне домой? Спасибо,
Кса, вона знає, де я живу.
Мне и так хватало вот на сегодня. Не
Кса, мені шутка від Роблокса приїхала.
скримера, ну шутки Роблокса.
І ось, кстати, голосове.
Я не собираюся вашого Любчика добавить. Він сам догрався. А ще я собираюся йти гулять.
Ой, я ще не прочитав, конечно ж. Но сейчас прочитаю.
Юрко, скажи, як твій тікток називається?
А я її от. Вона на свій тікток. Та пішла вона в жопу. Я думаю, що вона мала мені послышалась тікток.
Я не в тиктоке не сижу. Я вообще-то, конечно же, сижу, но без аккаунта. И фиг вам, я нічого вам не розкажу. І мені пофіг, що ви мені зробите.
Да, мені пофіг. Ну, окрім моїх родичів, мені нічого не пофіг.
Я вообще-то спать
А, ось. Ось дві голосове. Це те, що я не зробив.
Собираюся. І мені пофіг, що зараз день.
І все.
Я вам розкажу, пацани. Я вам розкажу іще. Після видалення, тобто бан Любчика. Чика. Ось він. Він мені дзвонить три рази. Ось я йому на сьогодні прислав.
Значить так, раз ти так себе ведеш в групі, то значить іди в жопу. Так і ще й в бан. В банчик-бананчик будеш.
І ось мені він дзвонить. Такі дзвонки. А це краще вам не знати, я видалив. Там фак один. По цьому мені настільки стидно, і я видалив. А ще ось голосове, що він мені казав.
І більш мені не дзвони.
Да, я йому сказав, і більш мені не дзвони. І я його заблокував. Що мені цей дуркмен мені зробить? Подивимося в другій частині.